Пропонуємо переглянути відео, яке спрямоване на розвиток логічного мислення. Вправа четвертий зайвий. Навчимось знаходити спільне між предметами та відокремлювати зайвий, не схожий на інші предмети, а також пояснювати свій вибір. Вчимось знаходити зайвий предмет за якоюсь ознакою. Зараз ми бачимо всі зелені яблучка, але одне яблучко велике в порівнянні з іншими. Всі вони однакового кольору, але одне яблучко велике. Тобто воно відрізняється розміром. На цьому слайді ми бачимо яблучки однакового розміру, але одне яблучко відрізняється від інших. За якою ознакою відрізняється яблучко? Так, правильно, три яблучка червоного кольору, а четверте яблучко зеленого. Тому це яблучко зайве. Зараз ми бачимо чотири фігури однакового розміру та однакового кольору, але якась фігура зайва. Так, правильно, зайве коло, тому що воно відрізняється формою і не має кутів. А ось це завдання поскладніше. Треба знайти зайвий предмет за декількома ознаками. Подивіться, зайва буде, правильно, груша. Вона відрізняється за кольором, розміром та за формою. Але цей вибір не остаточний. Також можна обрати зайвим коло. Чому? Тому що коло – це геометрична фігура, а яблуки і груша – це фрукт. Це також правильна відповідь. Головне – це пояснити свій вибір. Давайте разом поміркуємо, що зайва. Ми маємо ось такі фігури. Роздивіться їх уважно і оберіть зайву фігуру. А варіантів може бути декілька. Ми можемо обрати зайву фігуру за кольором. Це буде квадрат, який має інший кольор. А ще я можу зробити інший вибір. Я можу сказати, що зайвою фігурою буде рожевий квадрат, тому що він відрізняється розміром. Він по відношенню з іншими фігурами великий. І це ще не все. Я можу обрати коло і сказати, що коло буде зайве, тому що воно відрізняється формою, воно не має кутів. Ось ми розглянули декілька варіантів відповіді. Будь-яка відповідь буде правильна, але потрібно пояснити, чому саме такий вибір ви зробили.
А зараз я вам пропоную домашнє завдання. Роздивіться уважно ці яблучка та оберіть зайве і поясніть свій вибір. Чому саме такий вибір ви зробили? Мені буде дуже цікаво дізнатися про ваш вибір. А можливо, їх буде декілька. Головне, поясніть свій вибір. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!